З миром Божим, ви знаєте, спокон віків люди завжди шукали безсмертя. Шукали його всюди і навіть шукали у падших ангелів. І ангели, сатана, він приходив завжди до людей з можливістю дати це безсмертя. Хоча самі його не мали і не могли дати, тому що вони були вигнані із раю, вони не могли мати доступ до неба. І люди, совокупляючись з такими ангелами падшими, породжували інших мутантів, породжували рефаїмів, нефаїмів, велетнів, і Господь знищив цей перший світ, тому що ДНК людини воно було знищене. І Господь в той час показав, в кого є ж це безсмертя. Серед цього безум'я, яке було, Господь забрав Єноха живим на небо, показав, у нього є безсмертя, і небо відкрите для його дітей. Далі Господь показував, був Авраам, і він показав на своєму житті, він отримав омолодження надприродне, маючи 100 років, він народив першого сина. Він і його дружина, вони не могли мати дітей, але вони отримали це омолодження, народили. І Авраам з Богом заключив завіт, і Авраам, він був потомком всіх святих, віруючих, і в його поколінні народився Ісус Христос для спасіння всім народам. І він дуже чітко слідкував за тим, щоб його син, він не брав собі дружини з інших народів, тому що там знову почали появлятися ці різні мутанти. І Господь завжди очищав людину, щоб вона була творінням Божим, те, для чого він її створив. Був і вже єврейський народ, який вийшов з єгипетського рабства, і Бог показав: «Я Господь, я Господь». Він показав панування над всіма богами, яких люди собі придумали, цих ангелів падших. І Господь показав свій дійсно результат, що Він являється єдиним Богом. Далі ми бачимо, що Господь давав спасіння і в вогні. Було троє мужів, які не захотіли поклонятися статуї царя, і вони були кинені в піч вогняну, і ангел їх прийшов і захистив, і вони не померли. Ті люди, які кидали їх в піч, померли одразу, згоріли, а вони ні, тому що Господь зберігав. Далі ми бачимо, Даниїл був кинений в яму зі львами, але його не з'їли леви, тому що він був з Богом. І ці царі ж, язичницькі царі, царі, які ніколи не знали Бога і не поклонялися, почали писати листи, що славте Бога Даниїла, славте Бога цих мужів, тому що він є єдиний Бог, хто може дати спасіння, хто рятує. І вони славили Господь навіть використовував таких царів, щоб прославити своє ім'я. І вони славили його. І Потім уже прийшов Ісус Христос і показав дійсно велич свою. Бог показує: і ідіть і научіть усі народи, говоріть їм, є Бог, є Бог, який любить вас, в якому є спасіння. Господь ніколи не хотів, щоб люди вони втратили свій облік, але щоб вони всі прийшли до Бога, щоб пізнали Бога. І Господь сказав явити цю милість возвіщання всім. Господь знає, хто дійсно його не вибере, да? Хто вибере сатану, але Він дає можливість всім покаятися. Сьогодні люди говорять, чому ж Бог тоді не знищить, да? Стільки безум'я, стільки зла. Бог його не допускає. Бог завжди знищував зло. І дивитися на Старий Завіт, то люди сьогодні говорять, що Бог був дуже такий яросний, такий воїнственний, книга воїн. А сьогодні ж хочуть того, щоб не було цього безум'я. І Господь показує, що дається час кожному проявити себе, хто ти дійсно насправді, за Словом Божим ти живеш чи ні. Господь показує, що ті діти Його, які живуть за Словом Божим, які святі і праведні, вони мають доступ до неба, до безсмертя. І Ісус Христос показав, що в ньому є це воскресіння, і Він дав його і возвіщав це вічне життя, це безсмертя, це воскресіння, яке люди так сьогодні шукають. І науковці сказали, що не можуть його знайти, і буде такий робот, який будуть перекладати підсвідомість людини, да, от всі знання людини, всі відчуття людини. І людина буде вічна, да, як робот можна змінити якісь частини, і робот буде вічний. І Господь показує, що це знову програма сатани, Антихриста, так і Антихрист прийде, як сказано, що вложить звіря, робота. Чим це відрізняється від самого початку світу, коли люди совокуплялися і втрачували свій образ? Господь не для того нас призвав, але щоб ми були людьми і по образу і подобію Божому. І в цей же час Господь дає надію нам, що церква вона буде вознесена і буде мати життя вічне. Отож робіть правильний вибір, вибір в сторону Бога, тому що все буде знищене і перевірене, і всі повстануть на суд відповісти за свій вибір.